Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять третє лютого, триста шістдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одеській області Ес Бе У зловило ще одного російського колаборанта. Ним виявився бувший зек. Що не дивно, всі колаборанти то якісь зеки, то міські божевільні, то сталіністи, люди з якимись ментальними вадами. Психічно здоровим людям Росія геть не подобається. Що, а вже ж зрозуміло. А так в Одесі за останню добу світло не вимикали. І в сусідньому місті Герою Миколаєві теж лімітів на світло не встановлено, тому відключень не буде. Але з водою погана ситуація, бо зараз подають солону воду з лиману, і вона роз'їдає металеві труби. І майже кожного дня аварія. І от сьогодні так само. Один мікрорайон міста залишився без води. А обстріли в Миколаївській області тривають в районі Очакова. Минулої доби росіяни обстрілювали акваторію Очакова. Тому постраждалих людей немає і руйнувань теж немає. А от Херсонщину російські нацисти обстрілювали більше семи десятків разів. І знову є загиблі. Цього разу дві людини загинули від російських обстрілів. І кожного дня щось гримить в районі Приазов'я. Я пам'ятаю, як все гриміло на Херсонщині перед тим, як її звільнили. Тому, скоріш за все, це З С У так готують плацдарм для наступу, взриваючи російські склади.